Итак, всем привет! Снимаю сегодня вам видео такого обзора, чего тут осталось, что у меня есть, что я решил тут показать вам. Буду сегодня на суржике разговаривать, таком русско-украинском, того що дуже устав, решив відпочити деньок. Віддихнув, тепер буду вам показувати, що є, що цікавого, що увлекательного дуже багато. В прошлих відео дуже багато було людей по поводу цепей оцих. У мене тут з бичків, з коров і всякого етого є дуже багато цепу. Є короткі, є різні. Ось цей. Тут більш-менш кусків дуже багато, хто там любить. Я його задовбався вже хранити. Кому він цікавий, ціна за оцей весь цеп. Тут приблизно десь десять-двадцять метрів є. Ціна за нього чотириста п'ятдесят гривень, і він ваш. Цеп в гарному стані, поганий не беру. Оцей тільки там тоненький, це так в подарунок кидаю, щоб іменно забрали. У мене тут кіт прийшов, буде м'явкати, мене мішати, так що м- ви не дивіться. Я його сьогодні щось не покормив, він десь загуляв, яйця свої тут. Вон, прийшов, зараз м'явкати мені буде тут мішати. Тому вибачаюсь за нього, <laughs> за того, що він так попав. Дивіться, є така струбцина, повністю в робочому стані. Все крутиться, вставляєте сюди болт або проставку якусь. І можна зажимати будь-який розмір, любий весь. Така от річ. Цікава. Цікава. Кому треба, без питань пишіть. Ціна її двісті п'ятдесят гривень. Також з останніх цих знайшов я ще вчора, поки їздив по прийомкам, таку річ. Підйомника, донкрат, другими словами. Ціна його буде коштувати двісті гривень. Торг умістен, якщо що, можна поторгуватися. Дзвоніть, торгуйтеся, ніхто не запрещає вам торгуватися. Але за розумну ціну і обосновано. Тобто обоснувати, чому така ціна і для чого вам це потрібно. Дивіться, молотків декілька тут вбросив, у мене вони лежать уже без, без віда наскільки. Один, другий, третій. Ціна вісімдесят, сто і сто. Це для колки дров можна ще використовувати, якщо комусь там треба. Балон такий газовий є, кому там треба. Ціна його сто п'ятдесят гривень. Все сьогодні, що в нинішньому відео можна торгуватися, можна знаходити і брати до відома. Так, є такі ось троси, кому там треба. Є ржаві, є не ржаві. В общем, ціна за всі оці три троса шістсот гривень. Якщо по одному, дзвоніть, питайте, будемо домовлятися. Так, що тут у мене є такий драгоценний ключ, обміднений. О, сказав, меддю покритий. Для таких умників, зіковський. Ціна його буде коштувати сто гривень. Торг також умістен. двадцять гривень за кришку з датчиком, щоб можна було температуру ізміряти там, кому там цікаво, є така. Потім такий ось леркотримач на дві лерки. Ціна сто п'ятдесят гривень. Тримач для велосипеду двадцять гривень. Такі зажими для троса. Побачили? сто гривень за два штуки. п'ятдесят гривень за для труби, для вихлопної. Хоча можна і дешевше, двадцять гривень вона їх ціна. Так, що тут іще? А, також було ще багато відео по поводу вил. Ось вам троє вил в гарному стані. Ціна за них двісті п'ятдесят гривень. За три. За всі три штуки. Кому цікаво, забирайте, вони в гарному стані. Держак набив і все, і кидайте собі, скільки там влізе. В роботі вони були, робити будуть, товстезні. Оці вообще, оці, що я показую, такі дебелі, класні. Ці саморобні, але, дай Боже, там можна кидати ним. Потім знайшов я такий ось лот, там в інтернеті купив його. Тому, кому цікаво, буде коштувати за цей лот, ну, тисяча гривень і вона ваша. Повністю сверла є різні, є конусні, є обичні, є по бетону якісь огризки тут. В общем, різні, які хочете. Також є в даний момент тиски. Ось отакі. десять сантиметрів губки, якщо я не ошибаюсь, я можу ошибатися, треба переміряти. Ну і довжина там також, якщо комусь треба, без питань, кажіть. Ціна за них півтори тисячі і торг. Хто хоче там поторгуватися, забирайте їх. Давно вони у мене лежать, тому якось так.
Так, що тут у нас ще в банках? Є шестигранників така от купа. Ціна за них шістдесят гривень за всі. Без банки. Банки мені треба, щоб іменно зберігати там якусь мелоч. Навіси є. Отака кількість різних, які хочете тут. Дивіться. Які вам там будуть цікаві. В общем, двісті п'ятдесят гривень і вони ваші. Без банки. З банкою чуть-чуть дороже. Так, є такі ось патрони. Дивіться. Один. Ось другий. Ось третій. І ось четвертий. Оці два будуть по п'ятдесят гривень за кожен. Оцей буде двісті гривень. Оцей буде сто гривень. Кому цікаво. Так, є, хто хоче зробити там наждак. Отака річ. Така тяжка, гайка свободно відкручується. Ні, це закручується, це відкручується. Ось, відкручується. Кому цікаво, ціна сто п'ятдесят гривень і вона ваша. Тут тільки просверлити один отвір для того, щоб зафіксувати на валу двигуна. Так, кому там підкова треба, ціна п'ятдесят гривень і вона ваша. Шурупів така жменя. Не знаю, п'ятдесят гривень і вони також ваші. Лапка також п'ятдесят гривень. Цікава. Потім дивіться, що в мене є. Лампа. Вона давно в мене вже лежить. Можна її, хто там цеплят, буде ростити. В самий раз можна зафіксувати. Вон, дивіться, яке. І обогрівати повністю лампочку, сотку якусь вділи, та і все. І там буде жара. <laughs> Просто жара. Огонь. Ціна за неї сто п'ятдесят гривень. Так, є такі вибивати клейма. Букви, цифри різні тут, в общем. В общем, за це все, що тут є, триста гривень і воно ваше. Ручка в подарунок. Так, що тут у нас? Є такий ось сікач, хто там загубив свої для резки веток і всього такого. Ось є запасна річ. Така, щоб можна було зрізати. В гарному стані лезо взагалі ціленьке-ціленьке. Ціна за нього сто гривень. Так, що в нас тут? У нас тут лірки, мечики і повністю весь набор. Побачили? Ціна за нього шістсот п'ятдесят гривень. Щоби забрати і щоби ним користуватися. Повністю все в робочому стані. Леркотримача тільки не вистачає. А так все нормально. Так, дивіться, є така кількість сверл.
Красивих. Тут повністю є і дев'ятка, є і восьмерка, в основному совєтського типу. Штангелем треба сидіти, переміряти повністю. Ось це вообще нове шість і п'ять. В общем, ціна за оцей весь лот вісімсот гривень, і воно ваше. Так, лобзик. Кому там треба лобзика. двісті гривень, і він ваш. Він задовбав мене валятися. Якийсь нормальний, робить, сразу кажу, все робить, але щось криве, косе, там треба, кому на розбіг, е, розбирати щось треба, ось вам така річ. Так, є накидні ключі, отакі ось. Їх тут в кількості чотири, п'ять, шість, сім, сім штук. Ціна чотириста гривень, і вони ваші за всю цю купу. Так, що у нас тут іще є? Потім є у нас отака річ для мойки, кому там треба, щоб не засорялося. Ось є. Тут їх п'ятнадцять штук. Ну, якщо всі будете брати, буде одна ціна, а якщо кожну, то по п'ять гривень. Тому кому треба, то й забирайте. Фреза така є. Розміри не бачу, нічого ніде ніяк. Ціна її тридцять п'ять гривень. Лірків такий жмуточок. Побачили тут різні, які хочете. Ціна вісімсот гривень, і вони ваші. Викрутка новенька двадцять гривень. Патрон такий маленький із ключом п'ятдесят гривень. Так, що тут іще? Є такі лірки. Тут різні, великі, є малі. В общем, дуже-дуже-дуже багато їх різних. К одна ціла, одна четверта, вроді би. Чи ні? Ну, ошибатися можу. Тому за оцей лот з лірками ціна сімсот п'ятдесят гривень. Гудок, кому там треба. Ось отакий. Ціна п'ятдесят гривень, і вона ваша. Так, за це сверло не знаю, скільки попросити, але в такому стані треба його почухати. Треба його поновити, але воно, бачите, в роботі ще буде. Кому треба, ціна сто двадцять гривень і воно ваше. Тяжке, велике. Ех, так, є отака купа ось крючків різних, які хочете тут із карабіни, щоб можна було робити. Воно все в робочому стані, вон, бачите, повністю все, все, все. Зі всім. Ціна за нього, давайте так, триста гривень і воно ваше. Так, два болти таких різних.
Більш-менш. Ціна шістдесят гривень. Е, такий набір є ножиці по металу, кусачки більш-менш, ці, як їх забув вже, пласкогубці, длинногубці, клещі. В общем, за оцей весь набір двісті гривень і воно ваше. Так, що тут іще? Є тріщотка, ціна сто гривень, двадцять гривень ніж. Отака купа ключів, ціна сто гривень за всі оці ключі. Ножиці, ціна сто гривень. Такі цікаві, гарні, красиві. Дивіться, медичні. Цікаві. Так, є балон такий на два-три літри, кому там треба. Ціна за нього чотириста п'ятдесят гривень і вони ваші. Так, є єшки, от ці, що для соєдинення. Давно вони в мене лежали, хтось у мене там їх е, попросив. І лежить вона без діла. Кому там іменно воно треба, ціна п'ять гривень за штуку. Перерахую і відправлю, кому там треба. Потім є такі ось фрези в кількості більше десяти штук. Ціна за них двісті гривень і вони ваші. Плюс сюди за двісті гривень така річ. Плюс така річ. Ну і це двадцять гривень. Шорошка. Вона ржава, але в роботі ще буде. Ну і все, більш такого, що вам тут показувати немає. Все вроді би показав. Якщо щось забув, кажіть. Будемо дізнаватися, будемо цікавитися та і все. Дуже багато речей залишається, тому передивляємося відео прошле. Кому щось треба, кажіть, будемо знаходити, будемо продавати. Всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, комент, повністю все. Всім дякую за перегляд. Пішов кота кормити, бо він уже проголодався, бідний, зараз буде мене, мабуть, їсти. Чи обсикати, одне із двох. Все, всім гарного дня, до побачення.